І всім привіт, з вами як завжди Gan4uk. І навіть привітатися не встиг, мені вже дають те, щоб я починав. Ну нічого, на пару секундочок запізнився тут. Ну добре. Треба намалювати сир. Ну, сир я погано малюю, намалюю Пакмена. Ну, жартую, звісно, що я буду сир малювати. Давайте ось так намалюємо. І так, як ви і зрозуміли, в цьому відео я буду малювати. Як це й дивно і не звучало. Бо минуле відео грав я гру кальмара, розпаковка. Шукаю своє тіло, а тепер я просто малюю. Так, тут ще отак, щоб відбилося тепер дірочки. Ні, треба трохи інакше. О, мені вже там підсказку дають. Ні-ні-ні. Я візьму коричневу фарбу і почну крапочки робити. Як ідеально. Воно сир подібно. Ну, що вам сподобалось найбільше, можете написати в коментарях. Бо що зверху напишу чіз. Я не знаю, може, помилку зробив. О, все. Я вже закінчив малюнок. Ось. У мене тут є така літаюча мишка, бо я ту карту граю. Давайте заберемо безкоштовні монетки. О, як воно крутиться. Я виграв 25 монеток. Давайте піднімемося туди на дуже високо. Якщо ми, звісно ж, встигнемо. А, телефон заглючив, у мене телефон підвів. На жаль. Надію, що я ще встигну піднятися, бо у нас лишилось досить мало часу. Давайте попробуємо. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Фух, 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 давай, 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 давай. Фух, фух. Давай, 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 давай. Я вірю в себе, я вірю в себе. Так, а що сталося? А, воно тут закінчилося. Добре. Це взагалі що? Не знаю, але якщо я скажу YouTube і TikTok і Instagram мене забулять за це. О, це прикольний сир, дві зіроньки. Він якийсь, ну, кольори не підходять, зверху воно буде світлим. Добре. А це що таке? Дві зіроньки. Нормально, крапочки забули. Нормально, нормально.
Ого. Тут всі чотири. Чотири, чотири, п'ять. П'ять, ні, я бачу, що є такі реалістичні, дуже сильні, реалістично. О, це моє. Це моє, це моє, це моє, це моє, це моє. Ну, суть відео хоч бути на третьому місці. Хоч на третьому. Ну, гарний сир, але тут таке пише. Що таке не можна писати. А де вони ті двоє на третьому і на другому місці? Ну розумію, тут грають зараз якісь дорослі і сміються. Ге-ге. Мій канал суто для дітей. Там я є дитина, роблю цей канал, відео, щоб зробити це відео, мені 20 хвилин треба, ну, капець. Ну, добре. Ну, відео виходить раз в тиждень, а не три в тиждень. Так нормально було б. Бо так і є. Так, тут нам треба намалювати морозиво, так? Добре, морозивко малюємо. Малюємо морозивко. Вибачте за російську мову. Якщо б була б англійська, то я. Що, що? Ну, cheese ice cream я ще зрозумів. А якщо були б інші слова, то що було б? Я не розумію, всім па-па-па-па. Чікан, чікан, чікан. У мене багато версій відео. Могли б вийти відео чудові, але вони виходили задовго. Майнкрафт, але я виживаю на одному чанку. І там, де я граю за сестричкою Super Bear Adventure. Але то воно не вийшло, бо відео виходило задовгі. Як можна було би дивитися трьохгодинне відео? Уявіть. Уявіть. Є відео, які навіть 12 годин, там, де я виживаю на одному чанку в Майнкрафті. Ну, один чанк, там остров, небесний світ. Ну, добре, переходимо назад. Ось вафелька, так, тут плямочка така, що було дуже гарно. Знаєте, що ще треба додати?
Треба тут переробити щось. Зараз зроблю. А ти ж хто? Я хочу прорекламувати Ранчик World. Добре, але швидко. Я вже прорекламував. Ну добре, все, вали геть. Підпишися, постав лайк. І напиши в коментарях свій. І надішли в коментарях свій малюнок, щоб всім було цікаво. Але це в Тіктоці. В Ютубі можна хіба що <laughs> знайти мій Тікток і надіслати. Якщо нема Тіктока, то дуже сумно. Ну добре, давайте ще тут отак зробимо. Дуже гарно виходить. Друзі, мені реально подобається, що в мене вийшло. Вау, я навіть не вірю, що це я намалював. Ну, я намалював. Не знаєте, прикольно виглядає. Ой, що я таке там ляпнув? Так, ну добре. Так. Вже, кажись, буде час оцінювання. Ми будемо оцінювати інші. Отут маленьку G поставлю, щоб знали, хто намалював. Було би дуже добре. G. О. Ну, добре. Ну, гарний малюнок. Мені сподобається. Жаль, що я то рукою малюю. Ну, гарне морозиво, але я осуждаю. Але тут може щось інакше пишу. <gasps> Чотири зіроньки, але тут багато є тут пробілів, на жаль. Але реалістично, тільки кольори треба підібрати. Смітник смур. Ну добре, одну зіроньку. Даю одну зіроньку. Так, тут багато людей. Ага, нормально. Нормально, нормально. Тут нормально людей. О, це мій малюнок. Дивіться, це ж мій малюнок, друзі. О, цей малюнок прикольний. Давайте поставимо три зіроньки. Ну тут треба контур поставити прикольний, мультяшний, як у мене. О. О, я хоч на третьому місці появився, але давайте ще один раунд. Давайте або трохи більше, або один. Ну, як вийде. Буду дивитися по таймеру.
Ну, можна трохи більше, ніж 10 хвилинок. Ось дивіться, це ж я, подивіться, я, дивіться, я, дивіться, це ж я. О, і він стрибає. І капець, кажись, він мене знає. Уявіть, він, кажись, мій підписник. Попав у відео випадково. Прикольно. Так, а це сніданок. Ну, намалюю. Ну, наприклад, яйце жарене. Робимо таку плямку. А жовточок малюємо. О, у мене майже рівний круг вийшов. Пума-пам. Давайте замальовуємо ще отут. Ні, якийсь білок занадто ну, якийсь такий сіруватий. Давайте зараз його зафарбуємо білим. Оце не білий, це світло-сірий. Світло-світло-сірий. Ось бачите, який білий? Ось так білий виглядає. Зараз замалюємо це все. Один, два, три. Починаємо замальовувати. Один, два, три. Отак помаленьку, тут так акуратненько замальовуємо. Жовток потім я виділю, щоб виглядало нормально, не переживайте. Не переживайте, не переживайте. Ось так. Може, сірий виправити оцей контур? Мені здається, що я трохи спортив. Ну нічого вже, я не встигну це все редагувати, бо зараз таймер закінчиться. Якось не хочеться все спочатку робити. Ось можна поки що подивитися. Але контур тут, там, де жовток трохи загрубий зробив. Ну, це одна помилка. Але нормально. Ну, таке ніби розмазане по екрану, дуже гарно виглядає. Ну добре, це останній раунд. По таймеру дивлюся. І він закінчиться, і вже, кажись, буде 13 хвилин. Приблизно. Приблизно 13 хвилин буде відео. Або 14. Ну це нормально, для мене це нормально. То 20 хвилин, то в мене озвучка вже злітає там. Всяке таке. Телефон нагрівається, інтернет так собі. Оце що таке?
Ну, я поки що буду досліджувати. Досліджувати, що тут новенького придумали. Бо тут оновлення не так часто появляється. Ну, хіба честь свят. Прикол. О, рис. Рис прикольно, здорова їда. Тоже люблю. Ну, в принципі, я міг його намалювати. О, подивіться, але я не розумію, чого там контур то помаранчевий, а потім зверху сірий. Ну добре, три зіроні. Він що, яйце лиє на яйце? Суші це чи що це? Пишіть в коментарях, якщо ви зрозуміли, що це таке. По-моєму, це суші. Ну, одну зіроньку, бо я не розумію, що це таке. О, це мій малюночок. Дуже гарний, та-та. Та, це мій малюнок, та-та. Суперовий малюнок. І переможець. О, я знову на третьому місці. Дуже добре, але хотілося б на першому, щоб я попав. Ех, ну хоч щось в цьому відео вийшло. Так, на цьому раунді вже треба з вами прощатися, друзі. Бо вже відео добігає до кінця. Давайте підемо туди і попрощаємось біля мене. З вами був Gan4uk. Всім па-па-па-па. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Па-па!